Тут у нас працюють лікарі ПРМ, ерготерапевти і лікарі лікувальної фізкультури, які розробляють методи подальшої реабілітації.
Кабінет лікувального масажу.
Всі кошти тут державні, народного депутата України Анастасія Олексіївна, місцевого бюджету, але є підприємство, благодійний фонд, який допоміг нас за рахунок своїх коштів. Це Миронівський хлібопродукт і Лубне м'ясо. Тут присутні значна кількість наших їхніх представників.
Це, на мою думку, і для мене особисто найважливіший проект, тому що стаємо на крок ближчими до наших захисників, до людей, яким ми зможемо допомогти не тільки донатами, не тільки обладнанням, а ще й реабілітацією, яка на даний час є надзвичайно важливою.
Великі зусилля для того, щоб відкрилося це відділення і поряд гемодіаліз, зробила наша народна депутат України Анастасія Олексіївна.
Щиро рада, що сьогодні цей центр офіційно відкрився, що він є. Дякую, безумовно, всім причетним, хто долучився. Ми черговий раз переконалися, що коли в симбіозі державних коштів і бізнесу соціально відповідального, завжди гарні результати.
Ми, як бізнес, звичайно, маємо це підтримувати і зберігати робочі місця. Це те, що ми зберігаємо, щоб воно, ну, за щось ми маємо воювати. Да? Там, якщо ми воюємо, захищаємо нашу землю, наші сім'ї, родини.
Дякую нашим спонсорам, надіємося на подальшу співпрацю. А що нам треба, ми ще намалюємо з Людмилою Миколаївною.
Ну і правда.
Настроение поднялось.
Да. Наскільки потрібно це обладнання, той, хто користується ним. Руслан Сімонов – це наш лубенець, це наш волонтер. І як допомагає.
Що я можу сказати? Це безцінний центр. От я 10 червня в місті Херсон з групою військових, з групою капеланів, з групою журналістів попали під обстріл. Ну, маючи важке поранення, 4 операції в місті Київ. І тут у кожного, я думаю, це кожен військовослужбовець стикається з реабілітацією. На жаль, не повністю досконала ця система, тому що тебе можуть тримати, наприклад, 2 тижні, потім переводять з відділення. Тут відкрився цей центр, і тут працює група фахівців. Це в умовах, особливо повномасштабної війни, це дуже необхідно. Це вправа, яка допомагає мені розвернути руку уже ось, воно видно, тому що вона в мене поверталася тільки отак.
А до цього не вийшло.
Ні, це дівчата, звісно, гірше.
Або гірше було.
Так? Це вже у мене успіх і працюю в обратному напрямку.
Угу. А
М'язи, пронатори,
І оце
як навантаження міняється тут?
супінатори.
навантаження це оціми гірями. Це, тобто воно міняється відстань
Оцими гирьками, да. Вони відкручуються, знімаються.
Угу. І тоді зусилля.
і чим тоді зусилля, да.
Кисть, да. Плечовий пояс, лопатки, абсолютно всі м'язи, широчайший м'яз спини, повністю група м'язів спини. На нижній кінцівки ротатор ззаді синій.
Угу. Ну, інший там апарат.
Це коли у людини порушено згинання в колінних суглобах, коли утруднене або зовсім порушене. І це розробляє прекрасно цей апарат. Далі рука. Рукавиця, яка розробляє згинання-розгинання. Є після порушення, що у людини відсутнє згинання. Йому дуже це боляче. Апарат допомагає збільшити амплітуду і додати навантаження, і це покращує результати в рази. Потім, якщо проблеми із шиєю, це тракція позвонків шиї, але це не всім. Це на пізніших етапах постопераційних, травматичних, для нижньої кінцівки. В різних площинах кінцівочка обертається. На початку це боляче, але ми дозуємо навантаження, і людина отримує результат, який вона чекає. Нога, якщо не працює ступня. Ступеневий апарат вже на пізніших реабілітаційних етапах, але працює дуже ефективно. Він старенький, але ми його забрали сюди, бо він дуже гарні результати дає. Це велотрек в сидячому положенні. Людина сідає на стульчик і робить велосипед з допомогою апарата не сама, бо це важче, а от на оцьому маленькому такому тренажері. В одну сторону і в іншу. І розробляються різні групи м'язів.
Легенда.
Велотренажер, він старий, але він дуже ефективний, тому ми його поки що держимо тут. Може, ми його поміняємо, якщо будуть кошти на щось ефективніше і візуально краще. Бігова доріжка для відновлення навиків ходьби номер 1. Працює в парі з підвісною системою. Вона там на коридорі, все мобільне. Можна те сюди підвести, але нам зручніше це туди, бо обмаль місця. Самомасаж для стоп.
І для розхожування пацієнта ступенечки, тобто сходинки і полога, така поверхня для того, щоб розтягувати м'язи ахілового сухожилля. Тобто пропрацюється, якщо людина пішла отак, угору, зійшла вниз, передні м'язи розпрацювала. Якщо вона піднялася вгору і зійшла вниз, потягнула задні м'язи стегна. І все працює в комплексі. Ну, в принципі, нас вистачає всього. Нам би стаціонар.
Ми придумаємо ще.
То завжди є місце для удосконалення і розвитку своїх ідей.
Ну, стаціонар обов'язково буде.
Ну, був період, що і по 16 на одного фахівця нагрузка в день.
Все хорошо. А что сказать?
Як дівчата до вас?
Относится очень Да.
Молоді, гарні і так, молоді, уважні.
Внимательно, все, что могу сказать.
Ми їх також цінуємо. Вони фахівці і правда, вони знають, що робити, і вміють, що робити.
Спасибо всем. Внимательно, все хорошо.